Я одного разу виступав е, зі стендапом в військовому госпіталі, і е, організатор заходу сказав хлопцям, їх треба розважити, трохи розвеселити, то, в принципі, що ми сьогодні маємо зробити, і трошки вас розвеселити і донати зібрати. Але сказали нам перед виступом, що треба максимально дуже культурно виступати. І я ніколи не забуду, як я виходжу, починаю розказувати, ну, якісь, ну, максимально якісь няшні приколи, і я бачу, як військові такі сидять, типу, блядь, тут, до, тут, типа, до кінця треба сидіти.
Ну, Саша.
І як тільки я почав нормально, типу, десь щось жартувати, десь там мат сказати, щось нормально, то типу, о, блядь, не забирайте його, хай ще, хай ще говорить, типу. Так що ви норм- нормально до мату відноситесь, все, не будете харити.
Охуєнно.
Охуєнно! Оце да.
Я, до речі, теж в мене був колись стендап у Львові перед прикордонниками, от, і мені після стендапу вручили малесенький значок.
І повістку.
<laughs> Ні, малесенький значок, і я його просто зберіг, приніс до хати, і до мене якось прийшла дівчина, і перше, що я зробив, показав хаті цей значок, і, чесно кажучи, після того я потрахався, якщо чесно. <laughs> Дуже дякую, хлопці, за нагороду.
Просто уявляйте, якщо, ну, за той, той значок перепав, так що якщо ви станете шестим володарем цієї медалі, яку ми показували, я думаю, що вам теж щось перепаде, тому під, піднажміть, піднажміть, але е, я не знаю, тобі треба, скільки тобі треба медалей, щоб ти вже, ну, витрахав то, то з себе, то, що тобі там є.
Угу. Ну, до речі, я от якось мав от, кохання в хаті, да, сексом займався, от, і дівчинка була біля мене. Е...
Кохання в хаті звучить як шоу на С Т Б, знаєш?
<laughs> Ні, а я просто грав колись Лігу сміху, і в мене були бейджики з Ліги сміху, там, типу, що я її грав. Вона там до мене щось приступає, а я кажу, о, диви, дивись, бейджик, бейджики з Ліги сміху.
<laughs> Приступаю.
Вона каже, блядь, ти не про то думаєш. <laughs>
А ти прикинь, він, щоб йому дали, він ходив в тому бейджику по вулиці, бля, може, ну трахнутися з ним.
Ні, знаєш, він думав, що це як, як з ключами від домофону, він так до, до вагіни представляє, так, ні, не той, не той.
Я, я уявляю, просто, ну, він заводить дівчину додому, виходить в іншу кімнату, повертається повністю голий, тільки бейджиками тут трошки прикритий, знаєш. Просто таке, ну, кадр. Мені, я не знаю, на що я це уявляю. Можливо, це восьмий день туру на мене так впливає, вибач.
Восьмий день туру. Так.